Всім привіт! Сьогодні попробую відремонтувати ось таке гніздо на камері відеонагляду. О, дивіться, як закисло, прямо обвуглилося. А сталося банально через те, що ось так підключили і зверху не дали є спеціальний такий купачок, щоб волога сюди не попадала. А підключили просто так. І сюди попадало дощ, сніг. І отакий маємо результат. Чесно, навіть не знаю, як краще зробити. Чи обрізати повністю оце і дати купити інший гніздо, сюди якось перепаяти. Хотів тут пропаяти. Ось ці зараз поочищувати, паяльником пройтися. Але ж я розумію, що воно і тут пішло всередину. Тобто воно десь тут ще всередині волога. Тобто треба оце роз... розрізати і дивитися. Пробую спочатку оце розрізати, подивитися, а тоді вже, якщо не вийде, буду міняти цілий роз'єм. Та, тут, похоже, не обійтися без заміни роз'єму. Пішло аж, аж, аж сюди. Все поржавіло. Пішло аж сюди, де, де припаяні провідки до цих конекторів. Вирішив відремонтувати гніздо самостійно, так як клієнту треба терміново. І нове гніздо все одно треба би було тут відрізати і перепаювати кабель. Тому знайшов від старого ноутбука неробочого, випаяв, припаяв тут, дав ось такий шланг, залив все термоклеєм. Ну, виглядає страшнувато, але зато буде надійно. Ось так воно сюди вставляється. Тобто вже якийсь є захист, потім можна не, ну, ізолентою замотати або ще чимось, щоб туди волога не попадала. І перевірив, камера працює. До речі, тут POE ось це гніздо, тобто сюди і живлення ще йде паралельно. Так, зараз продемонструю, як воно все працює.
Так, ось такий от бюджетний ремонт.